Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження. Це в нас Skoda Octavia дві тисячі шостого року. Автомобіль обладнаний надійним бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра. Кузов у нас ліфтбек, дуже зручне багажне відділення. Автомобіль по техніці не потребує жодних вкладень, повністю обслугований в гарному як візуальному, так і технічному стані. На штамповочках. Салончик текстильний, світленький, без зауважень взагалі, світла стеля. По комплектації автомобіль має центральний замок, повний електропакет, чудову мультимедіа з блютусом, кондиціонер. Кого зацікавила надійна машинка за бюджетні кошти, запрошуємо на огляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати її можна як за готівочку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.